Щоб хворий одужав, треба йти на якусь жертву. Якщо ми просимо щось у Бога і при цьому самі нічим не жертвуємо, то наше прохання недорого коштує. Якщо я сиджу, склавши руки і говорю: «Боже мій, прошу Тебе, зціли такого-то хворого», а сам при цьому не йду на ніяку жертву, то я однаково, що просто вимовляю гарні слова, кидаю їх на вітер. Якщо ж у мене є любов, якщо у мене є жертва, то Христос, побачивши їх, виконає моє прохання, звичайно, якщо це піде комусь на користь. Тому, коли люди просять вас помолитися за хворого, кажіть їм, щоб самі вони теж молилися або принаймні намагалися позбутися своїх недоліків. До мене привозили одну хвору дитину, щоб я помолився над нею. І пройшло якийсь час, і мені подзвонив телефон. «Доброго дня, отче. Ми там були у вас на молитві з дитиною, нічого не допомогло». Я відповів їм: на добрий день не допоможе. Часто також приходять і інші люди і просять: «Уздоровіть мене, Отче, я чув, що ви можете допомогти». Однак ці люди хочуть отримати допомогу, не докладаючи ніяких зусиль. Приміром, ти кажеш людині: не їж солодкого, зроби цю жертву, щоби тобі допоміг Бог. А вони тобі відповідають: чому? Невже Бог не може допомогти мені без цієї жертви? Такі люди не можуть пожертвувати чимось навіть для себе самих. Де вже вони пожертвують собою заради іншого? Але є й такі, хто не їсть солодкого, щоб Христос допоміг страждаючому від цукрового діабету, або не сплять, щоб Христос дав трохи сну тим, хто страждає безсонням. Чинячи так, людина родичається з Богом, і тоді Бог подає людям свою благодать. Коли людина говорить мені, що не може помолитися за когось зі своїх рідних, що захворів, я раджу піти заради цього хворого на жертву, пожертвувати чимось, що завдає шкоди її власному здоров'ю.
Якось до мене до церкви приїхав один чоловік. У нього була дочка, що поступово ставала паралізованою. Лікарі від дівчинки відмовилися. Нещасний батько перебував у страшному розпачі. Зроби й ти якусь жертву заради здоров'я своєї дитини, порадив я йому. Поклони ти класти не можеш, молитися теж ти не можеш. Добре, а скажи, скільки сигарет у день ти викурюєш? Як мінімум 2 пачки, отче. Викурюю одну пачку, сказав я йому, а гроші, які ти витрачав би на інші сигарети, ту пачку в день, дай як милостиню якомусь біднякові. Отче, сказав він, нехай моя дитина видужає, я кину курити зовсім. Ні, говорю, коли вона одужає, це вже не буде мати ціни. Ти повинен кинути курити зараз. Позбудься цього. Невже ти не любиш свою дитину? Я не люблю свою дитину. Та я заради неї кинуся вниз із шостого поверху, відповів він мені. Я не кажу тобі, щоб ти кинувся вниз із шостого поверху. Я говорю, щоб ти кинув курити. Якщо ти зробиш божевільний учинок і кинешся вниз шостого поверху, то ти залишиш свою дитину безпритульною і сам тратиш свою душу. Я раджу тобі зробити дещо легше – кинути курити. Кидай просто зараз. Але він ні за що не хотів йти на таку жертву, а в остаточному підсумку пішов від мене в сльозах. Ну як можна допомогти такій людині? А от ті, які слухають тебе, отримують допомогу. Іншого разу прийшов чоловік, задихавшись від пішої ходьби. Я зрозумів, що він багато курить, і сказав йому: «Дивак, що ж ти стільки куриш? Адже ти захворієш». Трохи віддихавши, він сказав: «Моя дружина дуже хвора, і вона може померти. Прошу вас, отче, помоліться, щоб сталося чудо». Лікарі в безсилі опустили руки.
А чи любиш ти свою дружину? Запитав я його. Люблю. Тоді чому не хочеш їй допомогти? Сама вона зробила те, що могла. Лікарі теж зробили все можливе. Ти зараз прийшов сюди і просиш мене, щоб я теж зробив те, що я можу, тобто, щоб помолився за те, аби їй Бог допоміг. Однак, що зробив ти сам для того, щоб дружині допомогти? А що я можу зробити, отче, здивувався він. Якщо, сказав я йому, ти кинеш курити, твоя дружина видужає. Я подумав, якщо Бог побачить, що видужання духовне не допоможе його дружині, то, кинувши курити, ця людина принаймні сама позбудеться того зла, що приносить ця погана звичка. Минув місяць, і він радісний прийшов, щоб мені подякувати. Отче, сказав він мені, я кинув курити, і моя дружина видужала. Дякувати Богу. Через якийсь час він знову прийшов до мене, був дуже засмучений і розповів, що потихеньку знову почав покурювати, і його дружина знову тяжко нас занедужала. Ну, сказав я йому, тепер ліки ти знаєш сам, кидай курити. І наостанок хотів би вам розказати притчу про причини хвороб. Подорожній запитав у старця, який сидів на придорожньому камені. Скажіть, що підтримує хронічну хворобу? Думки, була відповідь. А чому люди так багато думають про свої хвороби? Тому що вони їм потрібні, посміхнувся мудрець. Потрібні? Для чого? Здивувався подорожній. Для відпочинку, від метушні і того, чого робити не хочеться. Подорожній помовчав, обдумуючи почуте. Але якщо люди ходять по лікарях, значить, все ж хочуть від них позбутися, невпевнено запитав він. Вони хочуть позбутися від неприємних симптомів, знизив плечима старий, а не від хвороб, які захищають їх від самих себе. Від самих себе? Відлунням повторив співрозмовник. Він похитав головою і запитав, а чи не можна захищатись якось продуктивніше? Можна, але тоді треба змінювати життя. Яким чином?
Втікати від хвороби, від усього нелюбого до того, чим хотіло б займатися і що приносить задоволення в роботі, в побуті. Тоді хвороба з помічника перетвориться на щось непотрібне і що заважає, а хоч не почне слабшати. Коли курець чи пияк звернеться до лікаря, що має проблеми з печінкою, ще щось там, він схоче підлікувати печінку, але не залишить пити чи курити. Старий перервався, подивився на польову квітку, що росла неподалік, і продовжив. Але змінювати життя складно, простіше хворіти і, знайшовши вмілого лікаря, періодично віддаватися відпочинку, все глибше занурюючись в хворобу. Задумався подорожній, а що б ви в цьому плані порекомендували лікарям? Не концентруватися на наслідках, а шукати причини. І мотивувати людей до змін, не дивлячись на їх шалене невдоволення і потужний опір. Тут про те, що говорив вище, пияк чи курець за жодних обставин і жодне умовляння не залишать пити й курити. А якщо лікарі цього не вміють, нехай вчаться, якщо хочуть стати цілителями, змінювати долі, посміхнувся Дан. Бути лікарем симптомів простіше, зручніше, воно приносить більше грошей. Але на цьому шляху рано чи пізно згасне сенс і пропаде задоволення від роботи. Мудрець перервався на мить і закінчив. Але в кінці життя буде про що згадувати. Тому, дорогі мої, бережіть своє здоров'я та свій гарний настрій. Ніщо не має такого значення для нашого молитовного життя, як молитва в ім'я Ісуса. Якщо ми не зможемо зробити цього, наша молитва або зачахне, або перетвориться на докучливий обов'язок, який ми вимушені виконувати. Яке полегшення для кожної щирої душі, яка бачить бездуховність і світську сутність свого серця, недостатність віри, любові і співчуття, коли їй стає ясно, що під час молитви не обов'язково доводити себе до такого стану духовності, якого ми відчуваємо, нам бракує.
Не вимагається й тих зусиль, які ми витрачаємо на доведення своєї малої віри до максимально можливих розмірів. І не потрібно розмахувати опахалами, щоб роздути у своєму серцю згаслий вогонь натхнення. Подібна духовна гімнастика абсолютно зайва під час молитви. Від нас вимагається лише одне – сказати Богові про свій стан, про свою віру, про свою турботу, про своє серце, що молиться на силу, а потім помолитися в ім'я Ісуса. Ми можемо стати перед Богом і сказати Йому: у мене немає права молитися, бо у мене немає молитовного серця. Ще менше у мене право отримати те, про що я прошу. Усе, що ти бачиш в моєму серці, Господи, таке, що Твоє серце повинно закритися для мене і всіх моїх прохань. Почуй мене не в ім'я мене самого, і не в ім'я моєї молитви, і навіть не через мою хворобу, бо вона наслідок моєї власної гріховності, але почуй мене в ім'я Ісуса. Ми дізналися, що молитва Ісуса складає реальний елемент молитви. Це безпорадний погляд безпорадної душі на милостиву. Друга. Дивні результати, які приносить подібна молитва, можуть бути досягнуті лише тому, що ми відчинили двері перед Ісусом і дали Йому можливість доторкнутися до нашої безпорадності. Як ми бачили, Ісус сам хоче прийти до нас у своїй святій силі і допомогти нам у наших потребах. Нам не треба у своїх молитвах примушувати Його проявляти до нас увагу. Це був би ще один неправильний спосіб молитви. Коли Ісус чує наші молитви і втручається у наші негаразди, Він робить це, бо Його любов до нас вільна і безумовна, і Він своїм стражданням і смертю спокутував і завоював для нас усе, що ми потребуємо. І тепер Він завжди готовий дати нам це. Він чекає лише одного. Він не має права розраховувати на це, доки ми попросимо Його про допомогу. Бо Ісус не хоче і не може насильно входити в наші негаразди. Ми самі повинні відкритися Йому. І це єдина мета, якій повинні служити наші молитви.
У всіх нас глибоко вкорінена думка, що за допомогою своїх молитов ми здатні вплинути на Бога і змусити Його виявити до нас інтерес, милість, прихильність і дати нам те, про що ми Його просимо. Так піднімає всередині нас свою голову язичництво. В язичництві молитва розглядається як засіб, за допомогою якого людина здатна завоювати прихильність богів і спонукати їх поділитися з нами частинкою своєї небесної благодаті. Дивіться, скільки сьогодні поширюється дуже помічна молитва, ще щось там, дорогі мої. Не молитва робить чуда, це Бог робить чудо. Молитва всього-навсього – це розмова душі з Богом. Подібно думка часто неусвідомлено виникає у нас під час молитви. Нам здається, що Бог має щось побачити у нас, перше ніж Він зможе відповісти на молитву. Ми думаємо, що йому треба виявити у нас щире, насущне, палке бажання добитися чогось, коли ми молимося про свої проблеми. А коли ми молимося про інших, ми вважаємо, що Він повинен побачити у наших молитвах сердечне співчуття до них, інакше Він не почує нас. З цієї причини наші молитви часто стають розпалюванням душі, за допомогою якого ми сподіваємося викликати всередині себе той стан, який би міг справити враження на Бога. Ви без сумніву помітили, що багато хто з нас навіть змінює інтонацію голосу, коли молиться Богу. Ми робимо свій голос благальним, прохальним, слізним. У когось це стає наслідком істинного натхнення. Проте, звичайно ж, це справедливо далеко не для всіх. У багатьох спрацьовує наївна, з Адамових часів укорінена думка про Бога і молитву. Якщо Бог почує, як важливі наші потреби і як терміново вимагається нам отримати те, про що ми молимося, Він, звичайно, зворушиться до такої міри, що дасть нам усе, про що ми просимо.
У нашому молитовному житті стається повний переворот, коли духові молитви вдасться навчити нас молитися в ім'я Ісуса. Він явно дасть нам зрозуміти, що брак запалу, співчуття, любові і віри не можуть зашкодити нашим молитвам бути почутими. Усе залежить від нашої безпорадності. А безпорадність, як ми вже говорили, основа молитви. Коли Дух відкриє нам черствість, лінощі і байдужість нашого серця, вони вже не турбуватимуть або не бентежитимуть нас. Замість цього вони стануть додатковими спонуканнями до молитви, тобто до того, щоб відкрити двері свого серця, пустити в нього Ісуса, щоб Він дістав доступ до всіх наших прикростей. Після цього відбувається щось нове й несподіване. Молитви стають справжнім заспокійливим для наших стомлених душ. Це час тиші, коли ми лежимо біля ніг Ісусових і показуємо все, що нам бракує, і стомлює та обтяжує наші серця. Коли наш молитовний притулок завдяки цьому стає місцем спокою, ми починаємо прагнути туди і в проміжках між молитвами думати про нього з радістю. Це, в свою чергу, призведе до іншої зміни. Ми почнемо отримувати щось через молитву. З радістю виконуватимемо цю роботу. Наш таємний молитовний притулок стане не лише місцем відпочинку, але і нашою майстернею. Дозвольте навести вам приклад з нашого молитовного життя. Ми молимося за тих, хто нам дорогий, особливо за тих, хто не вірить у Бога. Ми молимося день у день, з року в рік, але вони не стають віруючими. І якщо і є якісь зміни, то тільки в гірший бік. Вони стають більш світськими, більш укорінюються в гріху, сильніше чинять опір заклику Божому. Постає питання, чому Бог не чує наших молитв? Дорогі мої, Він чує молитви багатьох інших. От, приміром, сім'я віруючих якихось там батьків, які завоювали для Христа всіх своїх дітей.
Це примушує нас ще сильніше і ясніше відчути, що наші власні діти все ще далекі від Господа. Знаючи це, ми починаємо звертатися до Бога з небувалою силою. Молитви стають дійсно несамовитими. Ми говоримо Богові, що Він повинен врятувати наших любимих, і ми наказуємо Йому зробити це негайно. Проте подібна молитва не здається нам правильною. У нашу душу не входить мир і упевненість ні до і ні після молитви. Знову ми помолилися, порушуючи всі закони, що керують молитовним життям. От чому ця молитва здається нам так важка. Ми використовували молитву для того, щоб казати Богові, коли і як Він повинен врятувати тих, хто нам дорогий. Наскільки змінюються настирні молитви за наших близьких, коли ми передаємо вирішення цього питання до рук Божих. Наші молитви стають спокійними, довірливими бесідами з Ним про тих, кого ми любимо і про кого ми так переживаємо, поки вони далекі від Бога. У нашому таємному молитовному притулку ми виявляємо чудові речі. Ми побачимо свого вічного первосвященника, який опустився на коліно в молитві. Ми бачимо, як Він звернеться до нас, щоб ми стали навколішки поряд з Ним, і ми почуємо, як Він каже: «Ти любиш цих людей, проте я люблю їх ще більше. Я створив їх, я помер за їх гріхи, і ти, і я любимо їх. Давай разом помолимося про те, щоб вони увійшли до Царства Небесного. Тільки не треба відчувати втому і засмучуватися, якщо на це буде потрібен час. Чи не стануть тепер години, проведені у бесідах з Ісусом про наших близьких по-справжньому благословенними годинами молитви? Ви підводитеся з колін заспокоєними і повними надії, незалежно від того, якими світськими й упертими залишаються ті, за кого ви молилися. Амінь. Слава Ісусу Христу!